Я про це кажу.
Так, і, до речі, було останнє повідомлення щодо так, щодо Російської Федерації, що ніби там ідуть підкріплення Вагнера до них.
Я не бачила, я не читаю. І тому вони, бачите, вони, тому вони займають позицію оцю ось нападу.
Нападу.
Да. А ми саме оборони. Так, давайте так, положення З С У в місті взагалі. Як там справи в них?
Угу. Я можу говорити, коли ви от, так, то щоб я не збивала, знаєте, да?
Да, конечно, да, да, да. Да, ні-ні-ні-ні-ні.
І, звісно, ще подивимося, чи буде про той котел, який ви говорили, що в котлі їх немає, а от яке майбутнє даного міста?
Да, да, да. А, коротше, ну, в принципі, скажу так, а, ситуація трішки краще, ніж була, тому що те, що я дивилася тиждень назад, там просто було... Десь зараз локація основна, блін, не можна таке казати, напевно, де основна локація, да?
Ні, чому можна? Взагалі, наприклад, в Генштабі навіть говорять, що це біля річки Бахмутка, там склалися.
А так ось, я ж, я ж хотіла, да, біля води, ну, коротше.
Так, так, це відкрита інформація, чому? Це всі знають.
Добре, дивіться, тобто основна локація З С У саме біля води, да? Ось це перше. Друге, мені взагалі показувало, що, в принципі, і у Русні також лінія оборони десь біля води. Тобто якось воно там у них розділене, поділене.